Дуже часто батьки задають питання, чому ми не можемо встановити білі керамічні коронки на жувальні зуби. Справа в тому, що матеріал, з якого виробляються керамічні коронки, є дуже-дуже міцним. І встановлення таких коронок на жувальні молочні зуби може призвести до зміни прикусу, до формування так називаємого перехресного прикусу. Металеві ж коронки виготовлені зі спеціального металевого сплаву, він є досить м'яким, і цей сплав досить гарно адаптується до прикусу дитини, не змінюючи його. Це дозволяє нам, по-перше, гарно полікувати цей зуб і зберегти його від подальшої руйнації, і в той же самий час не зіпсувати прикус у майбутньому для постійних зубів. Єдиним умовним недоліком металевої коронки є її зовнішній вигляд, вона металевого кольору. Але це, як правило, турбує лише батьків. Для дітей не настільки принципово, як виглядає те, що ми робимо в ротовій порожнині. Але якщо ви звернете увагу, то такі коронки ставляться на крайні зуби і їх е, майже непомітно при користуванні, тільки якщо дитина буде дуже сильно сміятися або широко відкривати рот. Тому лікування зубів металевими коронками є найефективнішим засобом для зберігання дуже сильно зруйнованих зубів.